Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну касету від торгової марки Tektro. Це новшество. В новому дві тисячі двадцять п'ятому році торгова марка Tektro почала виробляти комплектуючі до велосипеда більшого м, е, е, характеру. Тобто мається на увазі, вже появилися і касети від торгової марки Tektro, і перемикачі для цих касет. Що маємо на увазі? Ви коли купуєте велосипед з вісьмискоростною трансмісією, е, завжди у вас е, стоїть зірка з великою м, е, зірочкою на тридцять два, тридцять вісім зубців. Тут вже у вас сорок два. Tektro торгова марка зробила сорок два е, зубців, е, сорок два зубця на великої зірки. Це дозволяє легко підійматися в крутий е, підйом, легко виїжджати на велосипеді, якщо дуже крутий у вас якийсь склон. То, також, якщо ви дуже-дуже втомилися і дуже важко їхати, крутити педалі майже неможливо, то переходячи на ось цю велику зірочку, ви будете легко їхати додому, враховуючи легку передачу торгової марки Tektro на цій зірці. Зірка має назву, як я і казав, Tektro Cassette Sprocket C S M триста тридцять на вісім скоростей. Мається на увазі, що ця касета має вісьмискоростну трансмісію, вісім спід, Ranger одинадцять сорок два, маленька зірка на одинадцять, велика зірка на сорок два зубця, товщина кожної зірочки один і вісім міліметрів, повністю сталева конструкція, міцна зірка, нема ніяких алюмінієвих тут елементів, тобто буде працювати дуже-дуже-дуже тривалий час. Ех. І три зірки, маленьке, тобто восьма, сьома і шоста швидкість зірок, вони сйомні. Закручуються теж на сталевий гачок. Мається на увазі болт оцей. Стоїть відзначити, що така зірка пасує до всіх гірських велосипедів класу ем те бе Hardtail, якщо у вас втулочка на вісьмискоростну трансмісію. З урахуванням, що ви купите до цієї зірки ось такий перемикач, який дозволяє ланцюг перекидати на велику зірку. Тому що торгова марка Tektro зробила під цю зірочку ось цю, е, цей перемикач. Перемикач ер де ем триста п'ятдесят, який має довшу лапку, що дозволяє легко перекинути ланцюг на велику зірочку, щоб легко їхати на велосипеді. Ну і наприкінці відеогляду торгова марка, звісно, не просто так вона е, е, надійна і якісніша від е, торгової марки Tektro. Стоїть відзначити вагу цієї зірочки. Е, зірка Е, мається на увазі касета. Касета до велосипеда е, класу М Т Б Hardtail, також е, гірські, міські. Вага велосипедної зірочки чотириста дев'яносто грам. Сталева якісна м, е, касета вісьмискоросна буде в вашому розпорядженні. Якщо ви прийдете в наш магазин VeloViva на Харківському шосе, і наш механік з легкостю поставить цю зірочку, і, звісно, до неї треба ставити ось такий перемикач з довгою лапкою, щоб у вас ланцюг перемикав на велику зірку. Сподобався відеоогляд м, е, касети е, S C S M триста тридцять вісьмискоросної. Приходьте, купуйте, замовляйте в магазині VeloViva на Харківському шосе. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!